Вітаю вас на уроці української мови «Письмо». І тема сьогоднішнього нашого уроку – письмо малої букви А. Сіли рівно, озирнулись, один одному всміхнулись. Якщо добре працювати, вийдуть гарні результати. Тож не гаємо ми час, бо знання чекають нас. А зараз, будь ласка, уважно перегляньте відео.
Нова школа U A представляє чат урок. Цікаво! Подивись відео, пройди квіз та виграй приз.
Звук А позначають буквами А великою і А маленькою.
І ці букви можна нарешті побачити.
А також прочитати А, написати А.
Про букву А можна й віршик послухати. Його автор Варвара Гринько. А яка ж та буква А? Що нагадує вона?
Досить схожих є прикмет, мов шпаківня, мов намет.
Мов курінь, що на баштані, буква А здалася Тані.
Діти, прочитайте вголос.
А.
Я сказала діти, а не суржик. Подивіться, як просто викласти букви А з гудзиків. Спробуйте і ви так зробити.
Постав
Скажіть, будь ласка, дітки, яку сьогодні букву ми з вами навчимося писати? Букву А. Тож підготуйте, будь ласка, свої посібники з української мови і відкрийте їх на сторіночці сорок дев'ять. Це чотири та дев'ять. Поки ви відкриваєте наші посібники, ми згадаємо, як ми повинні сидіти за партою. Спина у нас повинна бути рівною. Ноги повною ступнею на підлозі, а лікті на столі або на парті. Зошит у нас має лежати навкоси, а олівець ми тримаємо трьома пальцями – великим, вказівним та середнім. Іншою рукою, яка не бере участі у написанні, ми притримуємо зошит. Будь ласка, покладіть зошит правильно.
Ну що ж, а зараз ми з вами обведемо зображення предметів, у назвах яких є звук А. Подивіться, це рухається автомобіль. Правильно? Скажіть, будь ласка, хто сидить у нас попереду? Хто сидить у нас попереду? У нас попереду сидить папуга. Скажіть, будь ласка, будь ласка, в слові папуга є літера А? Є. Тому ми беремо різнокольорові олівці і фарбуємо нашого папужку. Ну, я його хочу зробити жовтий з зеленим, такий, який в мене вдома кольор. А ви можете намалювати своїм кольором, яким забажаєте. Так, далі давайте подивимось на наступне слово. Ой, на наступний малюнок, вибачте. Апельсин. Апельсин. Є літера А, правильно. Тому зафарбуємо, дітки, апельсин. Якого в нас кольору? Помаранчевого кольору. Добре. Наступне, що в нас зображено? Ананас. Скажіть, будь ласка, чи є у нас в слові ананас літе, звук А? Ананас. Є. Тому ми зафарбуємо його жовтим. У нас жовтенький ананас, так? Добре. І останній в нас знову апельсин. Ми вже з вами сказали, що в цьому слові ми чуємо звук А. Тому ми його розфарбовуємо. Скажіть, будь ласка, чи впорались ви з цим завданням? Впорались. Чудово. Тому ми з вами зараз відскануємо ку ар код і із задоволенням переглянемо, як ми сьогодні будемо писати рядкову рукописну букву А.
Добре. Ну що ж, дітки, а далі у нас наступне завдання. Нам з вами треба із підручних матеріалів, тобто те, що ми бачимо у себе на столі, спробувати е, викласти в е, літеру А. Скажіть, будь ласка, що у вас знаходиться таке на столі, щоб ви могли літеру А скласти? Або велику, або маленьку за бажанням. Якщо велику, то ми повинні ось таку літеру скласти. Так? Давайте ми з вами зараз це спробуємо зробити. Ну, ось для зразочку, так, у мене є е, фломастери і у мене є гумка. Зараз я спробую викласти м, літеру А, а ви давайте спробуйте разом зі мною. Так, давайте ми зробимо. Так, так, намет, так, як говорили. І посередині я кладу гумку. Ось така літера вийшла у мене. Скажіть, будь ласка, а вас, вам вдалося побудувати таку літеру? З чого ви можете її побудувати? Я думаю, що ви знайшли, з чого можна вибудувати нашу літеру А. Ну що ж, а ми з вами рухаємося далі. І далі ми спробуємо з вами за зразком написати, обвести, точніше, написати за зразком літеру А, а потім обвести букву, яка написана найкраще. Ми з вами побачили у відео, що зараз перегляньте, будь ласка, ще раз на мою казку. Ми будемо починати писати від крапочки, овал, який ми з вами вчились писати на минулому уроці, навіть півовал, так, такий, потім ведемо маленьку похилу, коротку похилу лінію із заокругленням унизу. Так, ще раз, спочатку овал вліво ведемо і лінію похилу із заокругленням унизу. Ну що ж, давайте спробуємо писати. Буду писати я і будете писати ви. Тільки, будь ласка, дивіться уважно і ще раз, як ми починаємо писати. Ми починаємо писати від крапочки, дітки, ведемо до синього рядочка, так? Далі ми заокруглюємо, ведемо угору і робимо похилу лінію із заокругленням унизу. Добре, давайте спробуємо. Пишете ви, я пишу я. Ось зараз хвилиночку.
Після того, дітки, як ви напишете а, два рядочки, поставте, будь ласка, відео на паузу. Після того, як ви будете два, е, напишете, вибачте, два рядочки е, маленької літери А, у вас уже руки втомляться, тому нам потрібно з вами зробити пальчикову таку гімнастику. Приготуйте два олівця, і зараз ми з вами будемо повторювати рухи. Це буде після того, як ви пропишете ці два рядочки. Будь ласка, поставте відео на паузу.
З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю. Повторюємо вправу ще раз. З олівцем я гарно граю, проміж пальчиків тримаю. Перекочую, катаю, перекочую, катаю і на місце повертаю.
Молодці, дітки! А зараз ви спробуєте прописати по дві літери А, поєднуючи їх. Давайте ми спробуємо разом. Дивіться, знову ми починаємо вести овал, так? Потім піднімаємося угору і ведемо коротку похилу лінію. Заокруглимо вгорі. Після цього ми починаємо писати наступну літеру А, поєднуючи її із попередньою. Поєднуючи її із попередньою. Потім ми відступаємо знову місце і знову ведемо А і поєднуємо її з іншою літерою А. І так, дітки, спробуйте декілька разів.
Не забувайте, будь ласка, що після того, як ви виконаєте це завдання, вам треба буде обрати свої найкрасивіші А і обвести їх зеленим олівцем. Так, як ми це робимо, ми просто беремо зелений колір і обводимо їх. Будь ласка, поставте відео на паузу і допишіть цей рядочок. Другий рядочок, зверніть увагу, дітки, ви будете писати спочатку одну літеру А, потім дві, одну літеру А, потім дві. Знову буде одна літера А, дві, одна літера А, дві, одна і потім дві. Будь ласка, поставте відео на паузу і дуже охайно пропишіть всі ці два рядочки. Після цього ми з вами будемо відпочивати. Чудово, грибочки в нас сідають за листочки, а ми з вами повертаємось на свої місця. І наступне завдання в нас таке. Нам треба назвати предмети, зображені на малюнках, промовити ланцюжки звуків у їх назвах і написати в словах під знаком питання букву А стільки разів, скільки знаків питання, так? І потім розфарбувати предмет, у назві якого буде найбільше звуків А. Перший малюнок, дітки, що це за квітка? Це мак. Давайте спробуємо протягнути це ланцюжком.
Мак. Тут ми чуємо одну А, і в нас вона вже там написана. Тому ми нічого не пишемо, вона в нас уже тут, тут, дітки, є. Ось вона. Давайте спробуємо наступне. Це що? Це банан. Промовляємо. Банан. Ми тут чуємо два рази А. Тож, будь ласка, візьміть простий олівець і два рази напишіть А. Далі скажіть, будь ласка, що це зображено? Ананас. Давайте спробуємо разом протягти це слово. А, на, нас. Тут ми чуємо аж три рази звук А. Тому ми й напишемо три букви А. А, А та А. А тепер скажіть мені, будь ласка, в якому із слів літер А більше? У слові ананас. Тому саме його нам сьогодні треба буде розфарбувати. Тож, будь ласка, приготуйте жовтий та зелений олівець і фарбуємо наш ананас. Чудово, молодці. Я думаю, що ви впорались з цим завданням. І наступне завдання в нас таке. Дітки, нам треба з вами буде написати стільки рукописних букв, скільки вам років. Перед тим, як ми виконаємо це завдання, ми з вами разом виконаємо пальчикову гімнастику. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку у небі птахи, доброго ранку тобі і мені. Молодці! Візьміть, будь ласка, у руки простий олівець і починаємо писати стільки разів букву А, скільки вам років. Дітки, ну, з вашого дозволу, я не буду писати стільки літер А, скільки років мені, бо вони сюди не вмістяться, тому я напишу шість, так? У нас більшість діток у класі, яким ще шість років, кому, наприклад, сім або ще п'ять, той пише п'ять. Я напишу шість.
Будь ласка, а ви напишіть стільки разів е, букву А, скільки вам років. Ну, ось, наприклад, я написала шість, бо у нас більшість діток шість років. один, два, три, чотири, п'ять, шість. А ви напишіть стільки, скільки вам років. Після того, як ви виконаєте це завдання, вам треба буде оцінити свою роботу, позначивши відповідну краплинку. Якщо у вас усе гарно вийшло, якщо ви задоволені своєю роботою, то, будь ласка, оцініть себе першою краплиночкою, так? Де ви посміхаєтесь, що у вас усе вийшло. На цьому наш урок української мови закінчено. На все добре, до нових зустрічей!